Добрий день! Сьогоднішня наша тема – STEM та професії майбутнього. Наш світ змінюється завдяки науці і технологіям. Наука – це інтелектуальна діяльність людини, завдяки якій вона пізнає світ, отримує нові знання. Важливо вивчати природничі науки, адже діяльність людей у всіх сферах пов'язана з знаннями про навколишній світ та досягненнями науки про природу. Наш час – це цифрова епоха, епоха технологій. Тому одним з напрямків інноваційного розвитку природничо-математичної освіти є система STEM навчання, завдяки якій ви можете розвивати логічне мислення і технічну грамотність, вчитися вирішувати поставлені задачі, ставати новаторами та винахідниками. У реальному світі дуже мало завдань, які потребують набору знань лише з одного предмету. Так, програмісти використовують математику, дизайн, технології та мистецтво для створення свого кінцевого продукту. До розв'язання проблем у галузі медицини залучаються не лише медики, а й генетики, хіміки, фізики, інженери, спеціалісти ай ті. Це потрібно для успішного діагностування, протезування, оперування та медикаментозного лікування людей. А успішному розв'язанню завдань агропромислового комплексу сприяє залучення біологів, хіміків, інженерів, будівельників і конструкторів, а також авіації. Тож, що таке STEM? Акронім STEM утворений першими літерами англійських слів та вживається для позначення популярного напрямку в освіті, що охоплює природничі науки, технології, технічну творчість та математику. Отже, STEM позначає процес навчання, під час якого природничі науки вивчаються в тісному зв'язку з технологіями, інженерією та математикою. Стрімка еволюція технологій веде до того, що незабаром найбільш популярними та перспективними на планеті фахівцями стануть програмісти, ай ті-фахівці, інженери, професіонали в галузі високих технологій. У віддаленому майбутньому з'являться професії, про які зараз навіть уявити важко. Всі вони будуть пов'язані з технологією і високотехнологічним виробництвом на стику з природничими науками. Тож давайте розглянемо декілька професій майбутнього. Космобіолог – це спеціаліст, що досліджує поведінку різних біологічних систем від вірусів до тварин і людини в умовах космосу, в літальних апаратах, на планетарних станціях, вивчає зміни організмів, розробляє стійкі космічні екосистеми для орбітальних станцій. Космогеолог – спеціаліст, який займається розвідкою та видобутком корисних копалин на місяці та астероїдах.
Дизайнер віртуальних світів. Найближчим часом зросте кількість охочих подорожувати віртуальними світами. Тож знадобиться дизайнер індивідуальної реальності, який матиме здібності художника і програміста. Проєктувальник домашніх роботів. Спеціаліст, що займається розробкою та програмуванням домашніх роботів. Наприклад, роботів-сиділок, роботів-прибиральників, роботів-прачок, роботів-садівників, роботів для вигулу собак, які зменшать час на ведення домашнього господарства. Такі роботи інтегровані з іншими елементами розумного будинку, мають свободу переміщення і можуть виконувати складну домашню роботу. Цікава робота сіті - фермер. Це спеціаліст по облаштуванню та обслуговуванню агропромислових господарств на дахах і в будівлях багатоповерхових будинків в містах. Вертикальні ферми дозволять вирощувати рослини та розводити тварин у межах міста. Тож, за прогнозами, майбутнє буде максимально роботизоване. Тому актуальними будуть ті навички, які роботи поки осмислити не можуть. А це саме критичне мислення, комунікативність, емоційний інтелект, навички постійно навчатися та досліджувати. А про які професії майбутнього ви можете знайти інформацію в мережі інтернет та розказати під час уроку? Чекаю ваших цікавих повідомлень. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!